Так, отак виглядають наші експерименти з бататом. Ось, ну, відповідно, вже мороз ударив, вони, приморозок ударив, і вони всі рослинки, вегетаційна маса вже загинула. Зараз будемо вишкрібати солому, тобто у мене було мульчування соломою. І відповідно викопувати кущі, побачимо. Є старе відео, як кожен гібрид називається, ну і вже відповідно там по результатах побачимо. Але враховуйте, що висадка була пізня, тому можливо будуть кущі, які не дадуть якогось зрозуміло для аналізу результату. Ну що, перекопав. Я гадаю, що в принципі майже нічого немає що аналізувати. Ось, дивіться, які вийшли коротше, кущики, тобто в мене пальці товщі. Оці, звісно, утовщення помиються і запечеться в духовці. Є, в принципі, кущі, які вже і почали трошечки бульби наливати. Але саме головне, треба дивитися тут, мабуть, на потенціал. Тобто оце всі одростки, це б мало бути бататіни такого великого розміру, там майже до півкіла. Просто не вистачило часу. І з огляду на це ми так і знімаємо. Тобто, бачите, закладочка. Чик. От, дивіться, отут скільки була потенційна. Це один кущ. Ось, до речі, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять таких би великих бататін. І оце, до речі, один і той самий гібрид. Ось, зараз я повернусь так, нібито як на початок. І ви передивитесь відео, кому то цікаво. Тут два види, там два види, і так от воно поділено. Тобто є отакі трошки світленькі. Ось, експерименти, є отакі от дуже темні, і вони як моркви. Темні, бачите, який він на зрізу, як фіолетова картопля. Тобто у нього прикольний вміст антоціанів буде. І гадаю, він буде цікавий за смаком. Отак оце все виглядає. Отакий рожевенький. Тож з нього щось трошечки є. Ось, а відповідно, просто у нього не вистачило часу. Ось. Потенціал є. У цього, наприклад, будуть більш короткі бульби. Ну, плоди. А оці будуть теж гарні. Я все собі зараз так записав. І далі передивлюся попереднє відео. А ще в мене там, бачите, є ось кусочок. Він висаджений на тиждень раніше, побачимо, що і там.